Естехами розігруємо ліво, 22 середній, ТВПшка, дивимося, якщо є, під'їжджаємо, якщо немає, виїжджаємо на верхотуру, об'їжджаємо в спину. Всі інші через центр їдемо, якщо нема нікого, зміщуємось на базу. Вони вже повинні були засвітити щось, хоча б щось. Ні, є, нормально, нормально, нормально. Їдемо, значить, сюди, їдемо, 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 б'ємося. В ліву сторону. Опять же ж, хто броньований, виїжджає, танкує. Естехи, ваша задача, можете на верхотуру проїхати по можливості і накидувати, накидувати, накидувати. У кого є УВН, от УВН граємо. Ну, не переусердствуйте, я ж кажу, в кого є броня, хорошо, хорошо, питань немає, але я ж кажу, що не здихаємо. Справа заходять. Справа заходять, оцих впушуємо, вкат делаем на супер цього хрена моржового, 268/4. То есть їх максимально делаем пуш. Вони об'їжджають 277, спок, Е4, ми пушим тяжей, нам не надо дивитися на тих хренів дальше. Я кажу, ми в'їжджаємо, не обращайте внимания, нам надо заїхати внутрь. Естехи швидше треба робити. Денч, заїдь нижче. 268 роздать треба. Естехи супер коня. Базу, естехи на базу. Хто шотний? Естехи через базу. Просто збийте. Тяжі, дивіться, виїжджай. Блін, 2-6. Окей, сімерку, сімерку надо забирати. Тут я 2, 2, 2, Т-22 середній. Надо оту сімерку 930 забрати. ТВПХ просто збий базу. Супер коня пофіг. Типа, в последний момент все нормально. Максим, спокійно, не кричим. Сімерку фокус даем. Скинулась. Та жестяк, ніяк не 10 хпшек. Хоть обосрися, не фартануло. Спок не приймає того. Все, я танкую, не приймає супер коня, не приймає супер коня. Я їду, просто ти потім за мною, я в нього пушу. ТВПХ, ТВПХ, все окей?
Ти забереш його? Хорош, все, їдемо. Тепер під'їжджаємо 80. Я кажу, менше флуда просто. От менше флуда, чуємо мене і все, я ж кажу. Потім після каток будете обсуждати, хто кого що, но я ж кажу, по страті ми просто всіх розвалимо в ноль. Якщо буде, опять же, флуд, нічого не буде получатися. Всі три катки, всі три перемоги повинні були бути. Все, давайте без ярликів кожному. Все окей. Заїдеш, бо мені його неудобно ушатувати. Ага. Угу. Спасибо.